Якщо ти палиш цигарки, вейп або ще дещо, коли ти от так от прям напружуєш. Привіт! Ми зараз розбираємо з тобою техніку капалабхаті, яку ще називають ясний розум, ясний ум, тому що після неї, ну так як це активаційна техніка, то вона така є пробуджуюча. Окрім того, що вона пробуджуюча, вона є гіпервентиляційною. Тому, якщо ти палиш цигарки, вейп або айкос, або ще дещо, <laughs> то краще не виконувати цю техніку, тому що вона гіпервентилює повітря по легенях, і всі ці смоли вони будуть розноситись по організму, і по крові, і по легеням. Отже, якщо говорити про протипокази дихання капалабхаті, то не можна виконувати курцям, не можна виконувати вагітним жінкам. В перші дні циклу також бажано не стимулювати черевну порожнину і людям з високим тиском. Але, типу, якщо зранку ти дихаєш капалабхаті, то ти почуваєшся потім класно і не треба пити ніяку каву. І особисто я рекомендувала би її виконувати вранці, тому що вона іде активаційна практика, вона активує нас. І якщо ми будемо дихати ввечері, то, можливо, ми не зможемо заснути. Також хочеться поговорити про те, навіщо нам, окрім того, щоб активувати себе, виконувати капалабхаті. Що робить капалабхаті? Ми видихаємо постійно, тобто ми робимо видих, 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 видих. Ми видихаємо вуглекислий газ, і наш організм сприймає цей момент так, начебто ми бігали, я не знаю, 100-метровий крос, тому що ми активно дихаємо. Коли ми активно дихаємо, в нас включається капілярна сітка, вона стає така більш широка, розповсюджена, і через цю широку, широку капілярну сітку до нас набагато краще і якісніше попаде корисних речовин із крові по всьому тілу. Тому ми і виконуємо її на початку заняття, щоб протягом всього наступного заняття корисних речовин попало більше. Окей, починаємо практичну частину. Дивіться, перший дуже важливий момент, який ми маємо зафіксувати і постійно тримати в цьому увагу, це пряма спина. І пряма спина – це не означає, що ми звели отак лопатки, зад випучили назовні І ось щось ось таке, типу, зробили. Це не пряма спина. Пряма спина – це коли в нас трохи підкручений таз всередину, живіт підтягнутий, але в даному випадку він буде працювати. Грудний відділ ми виштовхуємо вперед і нагору, а голову відводимо назад. А лопатки в нас не зведені, а розведені і плечі опущені вниз. Ось це наша пряма спина. Відчуття, наче за маківку хтось постійно витягує нагору. Це перший момент. Другий момент, який ми маємо зафіксувати собі. Майже всі дихальні практики, які я буду давати, вони не мають затискати горло. Я вам зараз поясню, що я маю на увазі. Затиснене горло – це коли ти от так от прям напружуєш. Ви поняли? <coughs> Так затисла. Хорошо! Отже, затиснене горло – це от коли тут прям така перенапруга, ви маєте абсолютно не відчувати цього відчуття. Да? Класно я пояснила, звісно. Але суть зрозуміла. Тобто ми сідаємо з прямою спиною і горло ми розслабляємо. Да? Начебто опускаємо трохи язик нижче. Ну, от ви відчуєте, для мене це ще таке відчуття, во рту таке А або О, ну така відкрита позиція гортані відбувається. Можна ще дещо себе отак порухати і відчути, що да, горло розслаблене. Але в моменті дихання ми фіксуємо нерухоме положення. Ми фіксуємо погляд в одну точку або закриваємо очі і направляємо погляд в міжбрів'я. Це потрібно для концентрації нашого ума. При диханні капалабхаті ми викладаємо одну руку на грудний відділ, іншу на живіт. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви відстежили, що ваш грудний відділ не рухається, рухається тільки живіт. Ми робимо активний видих через ніс. Такий прям хороший видих через ніс. А вдих навмисно ми не робимо, він зробиться сам. Нам не треба думати про те, що ми вдихнемо. Ми вдихнемо стільки, скільки треба нашому організму. Ми робимо активний видих, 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 видих. І спочатку ми робимо це повільно. Але коли вже відчуваємо себе більш впевнено, ми починаємо дихати частіше. І згодом можна прибрати руки і вже дихати просто животом, відчуваючи своє тіло нерухомим.
Постійно пам'ятаємо про пряму спину, витяжіння вгору, розслаблене горло, фіксацію в одну точку або закриті очі, погляд в міжбрів'я і нерухоме положення. І наступне, що ми обов'язково робимо після дихання капалабхаті, це затримка дихання. Чому нам необхідна ця затримка? Тому що коли ми практикуємо капалабхаті, ми видихаємо вуглекислий газ. Ми його досить велику кількість видихнули, але ми отримали за це розширену капілярну сітку, підняли тиск. І коли ми тримаємо затримку дихання, ми якраз накопичуємо вуглекислий газ. Тому ми робимо глибокий вдих, видих 80% і затримка дихання. Фокус в одну точку, положення нерухоме. Тримаємо максимум. І вдих. Видих. Капалабхаті я використовую в кожній своїй практиці, тому що це дуже корисна, класна практика. Блін. Практику в практиці використовую, коротше, понятно? Якщо ти не хочеш пропустити практику, де ми в практиці практику використовуємо, то підписуйся на мій канал. І став дзвіночок, і коментар, і колокольчик, і лайк. <laughs> Будьмо!